Е, Привіт, друзі! Розкажу вам сьогодні про е, навантаження для високочастотних ланцюгів. Е, Навіщо вони потрібні? Е, Радіостанцію без антени з голим роз'ємом вмикати не можна на передачу, тому що е, енергія, яку випромінює передавач, вона відбивається від роз'єму і повертається назад в передавач, а там перетворюється в тепло. Е, Ви самі можете здогадатися, що там від цього передавач сильно гріється і може вигоріти, або підгоріти, і тоді його потужність значно зменшується. Для того, щоб такого не сталося, можна накручувати е, замість антени е, е, таке навантаження, англійською мовою dummy load. Е, Є варіант, ось в мене на двадцять п'ять ват, є варіант на сто ват, більш потужний. Е, Такий масивні, масивний радіатор, е, щоб розсіювати тепло е, від енергії. Воно перетворює високочастотне радіовипромінювання, цю енергію в теплову енергію. Там, по суті, стоїть звичайний резистор на п'ятдесят Ом, але з великим радіатором і достатньо потужний. Е, Де воно ще використовується? Якщо потрібно заміряти потужність радіостанції, то, наприклад, ось такою штукою ми ми накручуємо це сюди. Е, І е, для того, щоб не виходити в ефір, а е, всю цю енергію перетворювати просто в тепло, е, так використовуємо. Або до ретранслятора, якщо потрібно його протестувати, налаштувати, е, або до якоїсь автомобільної чи е, більш потужної радіостанції також це під'єднуємо. І е, можемо спокійно працювати, знаючи, що у нас все буде в порядку з обладнанням. Е, Дякую за увагу. Посилання на ці товари на сайті будуть в описі до відео. Якщо є якісь питання, то задавайте їх. Е, А, в принципі, е, тут конектори U H F. Е, Можна під замовлення зробити е, з будь-якими конекторами, які існують, або можна використовувати перехідники, їх також дуже багато. Е, Перехідник, особливо якщо ми просто хочемо пере- перетворити енергію в тепло, взагалі ні на- ні на що не впливає. Е, В попередньому відео, де ми е, експериментальним шляхом е, дослідили, що один перехідник е, ось такого типу, е, він е, зменшує е, потужність, тобто втрати на одному переході е, близько одного відсотка. Тому там декілька перехідників зайвих не вішать, е, в принципі, взагалі ні на що не буде впливати. Е, Дякую вам за увагу. Е, Гарного дня.